Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні у нас в студії дуже цікава молода дитяча письменниця, казкотерапевт Тетяна Крюкова. Вона живе в Одесі, приїздить на малу батьківщину на Рівненщину. І сьогодні ми з нею нарешті зустрілися. Привіт, Таня.
Нарешті. Привіт, Наталочка.
Довіряючи силі інтернету, ми колись познайомились, познайомились випадково, познайомились завдяки нашим спільним друзям, які працюють в бібліотечній системі, познайомились завдяки трішки моїй творчості через картину. І дуже приємно, що на певному етапі ця віртуальна дружба переросла в фізичну дружбу. Дуже давно не бачились, і я тобі вдячна, що ти, будучи так недовго на Рівненщині, все ж таки знайшла час, прийшла до нас. І сьогодні хочу говорити з тобою про казку, про казкотерапію і про ті всі речі, які допомагають нам в такий важкий час зберегти той, мабуть, позитив і віру в добро. І без казок було би значно важче. Скажи, будь ласка, взагалі, як казка прийшла в твоє життя, як ти почала писати? Це було з дитинства чи на якомусь певному етапі життя?
В принципі, писати почала тоді, коли я навчилась писати. От, якісь були спочатку дитячі історії, якісь були привітання на листівках, зараз їх знаходжу, знаєш, так от бачу себе таку маленьку. От, в школі писала твори, це уроки розвитку зв'язного мовлення, українська лі-, мова, література, це, це прямо там пісні. Я, звичайно.
Все на п'ять?
От, дуже любила свою вчительку української мови і вона мене дуже підтримувала в цьому. А вже пізніше, щодо саме казкотерапії, я прийшла як мама, я не як письменниця прийшла. Тому що коли народився мій син, от відразу постало питання, що ж я їм буду читати. Українські народні, ну, казки ж здавна були дуже могутньою такою виховною силою, виховним інструментом. От, і е, ці казки, що є зараз, вони, ну, є зараз, вони ж раніше ще були, так? Не все мені так, м'яко кажучи, мені в них подобалося. І я починала щось вишукувати. Мені хотілося максимально м'який метод вибрати для донесення чогось важливого, для формування світогляду моєї дитини. От, мій чоловік так сидить, сидить, каже, слухай, ну якщо ти не можеш сама нічого, ні, верніше, нічого не можеш знайти, ну пиши сама.
От, я почала цікавитися цією темою більше, тому що слово – це дуже потужний інструмент. От, і я знайшла в Одесі, кажуть, на ловця і звір, от, курси із казко, із казко, казкотерапії. Я зателефонувала, кажу, я не психолог, я мама, звичайно, чи мені це підійде? Приходьте, підійде. Ну і, власне, так от е, почала писати саме терапевтичні казки. Мені дуже сподобалось, я влетіла на те заняття як, як на крилах. От. Ну і, власне, виявилося, що не тільки для своєї дитини почала писати, а потім це вже почала і, ну, більш на загал.
Таню, а чи пам'ятаєш, про що була твоя найперша терапевтична казка?
Е, була про світлячка. Це була казочка для дітей, які дуже важко проходять адаптацію у дитячому садочку, тобто йде перша ця сепарація від мами. От. І, і я її написала для того, щоб дітям було легше пережити оце, от, допомогти їм. От, оскільки сестра мого чоловіка працювала у дитячому садочку, я була так е, наслухана цими історіями, дуже зворушило, тому що ну, моя ж дитина теж росте, і це вже теж от, очікує. Е, і я написала цю казку от саме для адаптації. Це була перша. Ну і потім так якось пішло далі.
Твої образи, вони завжди добрі, і в них є якесь таке світло, м'яке, позитивне. Хто стає прообразами, де ти береш теми і що тебе надихає у повсякденному житті, чи, можливо, знову ж таки, в тому ж інтернеті?
Надихнути може все, що завгодно. Це може бути якась погода гарна, це може бути просто якийсь предмет, який тобі буде схожий листочок на якогось персонажа. Ну, як правило, всі мої казки персоніфіковані, тобто я їх пишу спеціально для когось. І перед тим, як написати казку, я дуже довго, глибоко спілкуюся із батьками дитини. І всю інформацію, яку вони мені надають, я вплітаю в цю казку. Тобто це може бути улюблена іграшка дитини, це може, ну, образи приходять потім самі. Я не знаю, як воно так стається, але воно приходить. І, ну, як зазвичай, це попадання, ну, дев'яносто відсотків.
А як самі діти реагують? Ось батьки, наприклад, дитини звертаються до тебе, наскільки я розумію, озвучують, що є така певна чи ситуація, чи проблема, чи, ну, власне, а, така тема для них важлива, для них болюча, так?
Угу.
І ти, як ти кажеш, в розмові з ними починаєш це все осмислювати, і народжується казочка. І тут уже кінцевий споживач – це знову ж таки та дитина, заради якої, зрештою, спілкувалися і творили дорослі.
Угу.
І ось як, як правило, реагують ті дітки, для яких ти пишеш?
Е, ну, я безпосередньо реакції не можу відслідкувати, тому що все-таки читають батьки, читають батьки, от батьки запитують, абсолютно можуть бути різні реакції.
Звичайно, але ж потім.
Е, як правило, слухають, е, якщо це е, якісь, можливо, найчастіше звертаються із питаннями страх, страхів дуже багато, і діти, там, де є, є ж кульмінація, так, ці моменти, які потрібно прожити в казці, ну, можливо, там очі такі от великі, можливо, там частіше, там частіше є дихання. А потім або просять ще, або розпитують, часто дуже бавляться в героїв цієї казки, ну, по-різному. Тобто, зазвичай реагують позитивно, спокійно. А бувають, якщо якісь нюанси, тому е, з батьками зідзвонюємося, контактуємо, вони запитують, наскільки це нормально. Ну, як правило, дуже.
Але терапевтичний ефект його вдається досягнути.
У мене був тільки один випадок, коли не вдалося досягнути терапевтичного ефекту, бо насправді я думала, що їх два, але я потім, можливо, розповім тобі цю історію. От, і це трапилося через те, що батьки просто не надали мені достовірної інформації. Ну, трошки прикрасили, і, відповідно, я, я е, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що це потрапляє в ціль, і ми якусь певну, е, певної мети ми досягаємо.
А у всіх інших випадках?
Тому що часто трапляється так, що батьки приходять, вони думають, що це насправді з однією проблемою, а коли ми починаємо спілкуватися, виявляється, що вирішувати потрібно абсолютно інші. І ми вже вирішуємо те, що потрібно, а не те, що вони думали, що потрібно. Ну і так буває.
Щоб створювати терапевтичні казки, потрібно бути психологом і не просто любителем. Це моя суб'єктивна думка, чи ні?
Е, потрібно, розумієш, потрібно любити те, що ти робиш, потрібно бути чуйним, уважним до людей. У мене є три педагогічних освіти. Тобто психологія це в кейс входила, так? В кожної з них, от, дитяча психологія. В мене з цим абсолютно проблем немає. От. І казкотерапія – це ж, ну, кожна мама, кожен тато, кожна бабуся, дідусь, люблячий, який розповідає дітям казки, це казкотерапія. Потрібно бути уважним, потрібно цікавитися життям цієї дитини, потрібно хотіти донести. Любов – оце основне. А решта, ну так, звичайно, якщо це мається на увазі саме терапевтична казка, там є нюанси, потрібно, звичайно, я вчилася більше року, от, набувала знання і, да, і зараз ще вчуся, тому що якісь новинки з'являються, щось. От, так, звичайно, слідкую, тому що, ну, це моя робота, це моя місія, я б навіть сказала, не побоюсь цього слова.
Слідкуєш за темою, та? Це дуже чудово. І в мене таке враження з боку, що насправді ти настільки любиш цей процес, що тобі завжди все вдається дуже легко. Чи так це насправді?
Чи це таке збоку помилкове враження?
Мама, ой, якщо не помиляюся, Ернест Хемінгуей сказав, що писати насправді дуже легко, ти сідаєш за друкарську машинку і починаєш стікати кров'ю. Це рутина, це насправді не так легко. Я не вірю в натхнення, я вірю у роботу, я вірю у самодисципліну. От. І разом з тим я дуже люблю те, чим я займаюся. От, справді, я таким чином відчуваю себе потрібною цьому світу. Я відчуваю, що я роблю щось важливе, щось хороше. І це, напевно, найбільший мій страх – нічого не встигнути зробити хороше в цьому житті. І таким чином я не тільки сама реалізуюся, я приношу щось у цей світ.
Ти кажеш, не встигнути зробити. Я ось шукала якісь хронологічні дати, цифри. Загалом в тебе зазначено, що зцілення казкою ось в цьому напрямку ти, принаймні така відмітка стоїть в Фейсбуці, розпочала з дві тисячі сімнадцятого року. Ми розуміємо, що це вже шість років, навіть якщо і ти, я розумію, що раніше, але ж, та, але навіть якщо зважати на цю дату, це шість років, але це ще більше.
Насправді раніше, просто Фейсбук моє життя <laughs> цей, цього року прийшов. Більше.
А чи можна так хоча б приблизно сказати, наскільки багато за цей час створено казок? Чи ти їх зберігаєш, чи ти їх укладаєш в якісь хронології?
Ну, зберігаю до хронології, мабуть, я почала їх якось укладати, сортувати, тоді, коли виникла потреба.
Ну, наприклад, за віком, це для маленьких, це для старшеньких, це для батьків.
Знаєш, навіть, навіть в папках не пофасовані, чесно, не посортовані, просто вони, є одна така у мене папочка «Мої казки», і я туди...
А скільки їх?
Ой, ну, штук двісті вже є, мабуть. Я не тільки ж казками займаюся, якби я тільки писала, мабуть, їх було б більше.
А яка вікова категорія переважно твої читачі?
Середня десь сім років, мабуть, а так від самому наймолодшому, мабуть, рочки два з половиною. Найстаршому це для дорослих. Ну, я зазвичай не запитую вік людини дорослої, коли є потреба виникає.
А хто в дитинстві тобі е, таку подарував любов, відкрив любов до книг, е, до казок? Е, зазвичай там це мама, бабуся. Хто в тебе?
До книг мама сто відсотків. Я їй дуже вдячна за те, що вона е, дуже багато приділяла уваги тому, щоб я читала, потім тому, щоб не читала, тому що вже зір почав псуватися. От, але найкращі книги, які тільки були, от в той час е, доступні, вони в мене були. От. А щодо саме розповідання казок, це був мій дідусь. Він кожного вечора приходив з роботи, вечеряв і почав, починав мені щось розповідати. Я: дідусю, розкажи мені щось. Він розповідав про собаку, який в нього є там на роботі, який розмовляв. Я вірила. Я просила, привези мені того собаку. Мама з бабусі так, ну-ну.
От, і я не пам'ятаю, от я пам'ятаю тільки, що я хотіла дуже того говорящого собаку. От, а решта я навіть не пам'ятаю, про що вони були, але я пам'ятаю емоції. Я пам'ятаю увагу, я пам'ятаю ту любов. От, я б, ну, навіть не думала, що я буду сама потім колись писати. А от це саме дідусь, так? От він найчастіше от саме розповідав, він придумував своє. Мама читала багато, а дідусь розповідав про своє.
Тобто генетично не дивно, що ти зараз пишеш казки, розповідаєш історії, оживляєш героїв і створюєш такий казковий добрий світ, де, я впевнена, добро перемагає зло.
Абсолютно.
На те вона й казка.
Ну, так, ну, баланс. Я, я за баланс.
Таню, в тебе була одна така мрія, коли ми кілька років тому, давненько вже, правда, зустрічалися, і ти ділилася своїми мріями, що дуже хотіла видати книгу з казками, таку паперову, яку можна потримати в руках, погортати, подивитись ілюстрації, бо яка ж це книга без картинок, дитяча тим більше. Ось, і я знаю, що ти вже буквально за крок, чи навіть за пів кроку до втілення в життя твоєї мрії.
Це вже ціль, це вже не мрія, це вже щось реальне. Так, я сподіваюся, можливо, наступного року вийде моя книга із казками, тому що мені дуже хотілося б, щоб...
По секрету скажу, що робота над книгою, вона вже триває, основні етапи пройдені.
По секрету, так.
<laughs> Всім по секрету ми скажемо, що тексти є, верстка, я так розумію, є, і зараз триває робота над ілюстраціями, так?
Угу. Так.
І все йде, все йде так, як воно має йти. А про що буде твоя книга? Як багато там казок? І, ну, певно, що основний акцент, і знову ж таки, для кого вона і про що?
Ця книга для читання дорослим і дітям. Тобто вона буде красива, там будуть багато ілюстрацій, вона буде яскрава. Разом з тим, це все таки для діток, які, мабуть, ще не вміють читати. От, тому що вона буде складатися із двох частин. Перша частина – це, власне, казка терапевтична. От, а інша частина – це поради батькам, і як користуватися, власне, цією казкою, і що вони можуть зробити для того, щоб ця казка е, мала кращий ефект. Ось так. Там є, є речі, які дітям краще не читати, тому що для них це має бути магія. А коли, от, знаєш, як,
А як це такі речі, які можна не читати? Ось, наприклад, що це?
от, наприклад, дити, от є такий епізод, так? Дитині ні в якому разі не потрібно говорити, що ця казка якась спеціальна, тому що включиться захист, так? І дитина, так, і дитина не зможе, не зможе просто, тому що казка діє і, і на свідомість, так, працює і з підсвідомим.
Вона буде вже очікувати чогось, так?
От, дитина, коли читає, свідомість сприймає це як вигадку, дитина співчуває головному герою, коли там впізнає себе у тотожні з головним героєм, ну так, от є таке, коли вона бачить свою там проблему нарешті. Вона думає, що це не насправді. А в той час на підсвідомому рівні підсвідомість сприймає це всерйоз, вона як справжній. І тоді запускається механізм, який е, переформатовує оці страхи, весь негативний досвід у щось позитивне. І коли дитині скаже, що ой, зараз тебе будуть лікувати, ну, який тоді буде ефект? Вона буде сидіти. А тут вона просто не сприйме, тому що, ну, буває, да.
Або втече. Таню, ти в книгу вибрала кращі з кращих казок, написані за цей час, чи як відбувалось формування саме контенту вмісту книги?
Таке. Ну, у мене всі хороші, в мене. <laughs> Ну, скромність не моя чеснота, абсолютно. Я вибрала найбільш універсальні, тому що я зробила таку статистику у себе по запитах, з якими запитами найчастіше звертаються.
Зате гумор.
От, такі, от, в чому є найбільша потреба. От, і саме ці казки, я їх із персоніфікованих трішечки переробила більш універсальні, але вони теж так відредагувала, дещо переписала.
Відредагувала.
От, і от саме от ці казки увійшли в цю збірку. Їх десь п'ятнадцять чи шістнадцять казок.
Я так розумію, товстенька така книжечка буде.
То, товстенька, сподіваюся, ілюстрації, так, і плюс поради. Побачимо, я ж, я тільки уявляю зараз, яка вона.
Коли в нашій країні розпочалося повномасштабне вторгнення, двадцять четвертого лютого двадцять другого року назавжди закарбувався в нашій голові, в нашому мозку, в свідомості, непідсвідомості. Чи не вплинуло це взагалі на сам настрій казок і на бажання, і на змогу писати? Адже всі люди, і творчі в тому числі, кожен переживає це по-своєму, кожен рефлексує, зрештою, по-своєму, так?
Угу.
Ось як це в тебе відбулося?
Ну, перший місяць я взагалі не пам'ятаю, як я прожила цей місяць. Це не тільки писати, ти їсти не можеш, спати не можеш.
Тим більше в Одесі було доволі...
Доволі було так, і зараз, на жаль, продовжується. От. Пізніше е, до мене звернулися волонтери із е, проханням перекладати казки терапевтичні Резиди Галімовни Ткач. Це моя наставниця, вона дуже відома психологиня. От саме ту засновниця в Україні оцієї е, руху казкотерапії, так? От, вона пише російською і Я її казки перекладала на українську мову. І от це допомогло мені не зійти з розуму просто, от в буквальному сенсі слова. Вже пізніше, десь, мабуть, через півроку, я почала писати. От зараз в процесі моя, ну, така велика досить казка, яка не знаю, чим закінчиться, називається «Країна журавлів». От, і саме ці проблеми, з якими стикаються діти під час війни, страхи сирени, вибухи, я це все описую. І, ну, я не можу сказати, що це позитивний якийсь так досвід буде, от, тому що кожна терапевтична казка передбачає якийсь замісний досвід, щоб було е, е, ну, змога показати, що можна по-іншому, але просто, щоб це допомогти дітям це пережити, от, і якось трансформувати ці емоції у щось, наскільки це можливо, у більш позитивне. От я цим зараз займаюся.
Таню, з тобою завжди час спливає миттєво, і я буду прощатися, але я буду чекати тебе в цій студії, коли вийде книжечка з книгою. Чекаю книгу я, чекають книгу і всі твої шанувальники, і навіть, я думаю, ті, хто завдяки нашій програмі встиг з тобою онлайн познайомитись. І традиційно попрошу тебе кілька слів для наших усіх слухачів і глядачів. Ще нагадаю, що не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал RIVNE LIVE і слухайте аудіоверсію нашої програми в ефірі Радіо RESPECT на хвилі дев'яносто два і три або ж онлайн на сайті радіо RESPECT крапка ком крапка ю а. І Таню, будь ласка, кілька слів.
Дякую за запрошення, дуже рада тебе бачити. Це той випадок, коли до подруги потрібно прийти на роботу, щоб нарешті зустрітися. <laughs> От. Глядачам хочу побажати миру, перемоги, спокійного нарешті життя і обіймайте частіше своїх дітей. Творити для них казку набагато простіше, ніж ви думаєте, і робити їх щасливими теж. Розповідайте їм історії, розповідайте казки, спілкуйтеся з ними. Хай все у вас буде добре. Дякую.
І вірте, що добро обов'язково переможе зло. Ось, і нехай в кожного буде така казка, де існують добрі герої, говорящі собаки і ті люди, які завжди можуть зрозуміти і обійняти. Дякую, Таню. З нами сьогодні була Тетяна Крюкова, дитяча письменниця, казкотерапевт, і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Вірте в перемогу, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і почуємось.